Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відбувався процес збивання рамочок дадан. Розкажу вам, як у нас це відбувається. І ми сьогодні збили 200 рамочок за десь 3-3,5 години. Досить швидко, ми не використовуємо кондукторів, працюємо аж в 6 рук. Хтось вдіває втулочки, хтось складає рамочку і хтось її збиває. Це так ми ділимо обов'язки, і це така досить швидка, приємна робота, яка така, можна сказати, об'єднує взимку людей і допомагає пасічникам не нудьгувати. Хоч багато хто говорить, що пасічники це такі досить таки нероби, хоча пасічник успішний завжди знайде собі роботу по там, реалізації меду чи збиванні рамочок. Ну і про збивання рамочок ми зараз вам поговоримо, розкажу, як це все відбувається. Перш за все, обов'язково рамочку завжди я купляю з пропилами під низ і верх. І одразу ж боковушки в нас йдуть з отворами, отворами я не займаюся. Збиваємо рамочки тільки пневмостеплером, дуже співчуваю людям, котрі роблять це молотком. Це прям дуже адська робота, збивати це ще молотком, прям займає дуже багато часу. Скоби використовую трієчку 30 мм. Пробував двієчкою, 35-очкою, але раджу вам трієчку. Б'єте одну вверх, одну в бік, ну і одну вниз. Якщо використовую двадцяточку, це тоді б'ю зверху дві, одну в бік і одну вниз. І тоді вони добре тримають. А ще досить таки дуже важливо, ми проклеюємо нашу рамочку ПВА клеєм зверху та знизу. Це допомагає їй триматися після того, коли вона перетопилася. Адже рамочки ми використовуємо повторно, тому що це наш труд, наша робота. І краще скласти її сильно, заклеїти і потім використовувати вдруге, а дасть Бог і втретє. Також обов'язково, як я казав, ми робимо втулочки. Багато хто від цього відмовляється або робить це зі скобками. Скобками, як на мене, дуже тяжко робити, того що потрібно нажимати і рука втомлюється, тому що всі ті скоб набити, ну це дуже багато. Набагато легше буде запхати такі от втулочки, вони не є дуже дорогі, але потім вам не буде впиватися дріт в рамочку і він менше буде розтягуватися. Також дуже важливо при роботі з пневмостеплером треба бути дуже обережним, тому що коли особливо вдаряєте в середину, тут скоба натикається на скоби, котрі наверху, і вилазять вліво або вправо. І в мене був такий випадок, що скоба мені залізла в палець, було дуже боляче. Друзі, того бережіть себе завжди, коли я стріляю степлером, відпускаю пальці і так себе бережу від того діла, того що рукавички від цього не допоможуть.
Це є таким мінусом степлера. До речі, дуже важливо доглядати за пневмоінструментом. Потрібно обов'язково давати в нього спеціальну рідину для змащування. Я просто додаю там що 100 рамок, просто додаю 5 капель в компресор спеціальної рідини, що є цілком нормальним. Також оцей, чисто, якщо говорячи про цей степлер, яким я користуюся, китайський, він час від часу заїдає, або в ньому може застрягнути скоба, або він просто сам по собі буде просто стріляти в холосту, хоча скоби будуть в ньому. Доки ти не розбереш носика, не подивишся, не протреш його там гарно, подякуєш йому за роботу, складеш і все. Тоді він починає робити. Я цілком його можу радити, того що купляв я його тоді за 900 гривень, здається, він зараз 1200 коштує, це найдешевше, що може бути. Але це вам помічник буде на всі роки, вже 3 роки користуюся, і він молодець. От завдяки ньому це все діло відбувається дуже швидко. Ну і звісно, що завдяки людям, котрі допомагають мені в цьому. Хочу виразити велику вдячність моїм батькам, котрі допомагали мені в цьому процесі прекрасному. Дуже приємно було попрацювати. І, друзі, чого вам теж раджу, не байдикувати і готуватися до наступного сезону. Ми незабаром будемо їх натягувати і навощувати. Про це буде обов'язково відео, адже ми стараємося це все робити максимально швидко і при мінімальних затратах часу людської роботи, того що пасічництво — це про багато-багато праці, і завжди людина хоче її трошки скоротити, чого і ми хочемо, і тим самим ділимося з вами. Дякую вам за увагу і до нових відео.